Мой сын проходит срочную службу. Он был в учебном центре на Урале, уже месяц как находится в Курской области. Срочник, не контрактник. Как вы понимаете, положение у ребят не самое лучшее в плане обеспечения. Так вот, мы связались с волонтерами Республики Татарстан, и они готовы взять вот это воинское подразделение на полностью обеспечение Республики Татарстан. Но мы не знаем, как связаться с их командиром, для того, чтобы уже волонтеры знали точно, куда ехать, чтобы им обеспечили безопасный коридор.
Внимание, Айрат, предельно понятная просьба. Вы по телефону с мужем, с сыном разговариваете?
Нет, с тридцатого сентября, как они прибыли в место новой дислокации, связи с ними нет.
Угу, угу.
Единственная привязка, один из ребят попал в госпиталь, вот, у него появилась связь, то, что они являются соседями батальона «Ахмат».
Ну, во-первых, военкомат обязан это знать, раз он срочник. Правильно?
В теории, да, военкомат знает, был, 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 был в военкомате в пятницу.
Идете в воен... Не в теории, а идете в военкомат, и как тысячу раз говорил Тимошенко, делаете запрос. Миша.
Из учебки в Курской области попал, соответственно, срочником, да? А его товарищ в госпитале, а батальон находится по соседству с Ахматом. Это что значит? Батальон участвует в боевых действиях, если раненые есть?
Так вот это нужно все выяснять.
А?
Нужно все выяснять.
Получается, что срочники участвуют в боевых действиях?
Да, да. Что является...
Кто-нибудь внятно объяснить может?
Да, да.
Или опять вранье?
А если это так, то это очередное преступление.
Как можно не приметить десятитысячную группировку войск ВСУ у границы Курской области?
Пятидесятый раз отвечаем. Приметили. Доложили. Прозевали. Путин недавно в одном из интервью сказал, мы разбираемся. Разбираемся не только почему прозевали военные, но и почему прозевали местные власти, которым десятки миллиардов рублей выделили на строительство оборонительных рубежей. Расследование продолжается. Я думаю, что наказания будут. Точка.
Это, это комментарий. А вопрос такой. Наказано ли руководство фронтовой разведки и контрразведки за такое действие?
Нет, оно не наказано, потому что оно докладывало.
Нет. Оно доложило обо всем.
Владимир, эту ложь не заткнешь. Владимир, эту ложь не заткнешь. Идет борьба, идет, конечно, с враньем. Но Ты какого-нибудь Ваню Пупкина не закроете рот, что он скажет рот, да.
А когда вы, а когда вы читаете, что отражена атака под Курском, а-а-а, противник, ау-ау, на бронетехнике, ау-ау, убито двое и сожжен один танк. Это что за атака такая?
Перша тема, яку хотілося з вами обговорити, це, звичайно, ось цей трек перемовин чи таємних перемовин, як там їх можна назвати. Зараз будемо розбиратися, про що йде мова загалом. А, власне, ось ця дипломатія другого треку між Україною та державою-окупантом, Російською Федерацією, Die Zeit, така є газета, вона пише про те, що представники України конфіденційно ведуть перемовини з представниками країни-агресора Росією. Зокрема, такі контакти, власне, і називають дипломатію другого треку. Власне, в цій же ж статті йдеться мова про те, що, власне, ось ці перемовини, вони призначені для того, щоб намацати, проговорити, побачити, умовно кажучи, рамки певні компромісу. Процитую, питання вже не в тому, чи відбудуться переговори, питання в тому, коли і яким чином це відбудеться. Головне одне, Володимир Путін має бути до цього готовим. Але крім цього, не лише газета Die Zeit, а ще низка різних засобів масової інформації, світових, відомих, написала про те, що нібито ведуться перемовини, зокрема, йшла мова і про так званий енергетичний трек, так, про, власне, те, щоб не завдавати взаємних ударів по об'єктах енергетики. В той же час давайте послухаємо позицію влади. Єрмак, глава Офісу президента, в ефірі телемарафону «Єдині новини» говорить про те, що Україна не веде жодних перемовин із Російською Федерацією. Але, але, що цікаве, посередництво Катару в енергетичних, от, власне, питаннях, у цьому енергетичному треку не виключається. Давайте послухаємо, що сказав Єрмак.
Ці переговори точно про, про те, як про це пишуть, що це нібито переговори України-Росії, це точно неправда. Що відбувається? Ми провели тематичні конференції. Перша конференція була щодо енергетичної безпеки, вона була онлайн, але таким соорганізатором був Катар. Ми зафіксували принципи. Після цього ми сказали, що якщо сьогодні, наприклад, там, Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через е, угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Російською Федерацією, будь ласка.
Якщо такі домовленості будуть, Україна готова їх розглянути, бо це абсолютно відповідає тим принципам, які закладені в формулі миру України.
Пане Карле, то що відбувається? Чи дійсно, на вашу думку, відбуваються певні ґрунтовні перемовини, там, за посередництва чи без посередництва? І зрештою, яка мета цього всього? Чи Україна дійсно хоче перемовин, і чи головне Росія хоче перемовин? Тому що ми добре бачимо, як зараз розвивається ситуація на фронті, як тисне далі Росія.
Ну, я буду відверто неправдивим, якщо я скажу, що я ставлюся негативно до ідеї перемовин. Щоправда, я цю ідею озвучував там рік-півтора тому, коли наші позиції були досить непогані, і можна було би розраховувати, розраховувати, не бути впевненим, Боже борони, але можна було сподіватися на те, що можна досягнути якихось припинення вогню на більш-менш нормальних для нас умовах. Наскільки це можливо зараз, я не впевнений, що не означає, що якісь переговори не повинні відбуватися. Це частина перша. Частина друга. Бачите, Єрмак, який говорить про те, що перемовин немає, тут же говорить про те, що вони є. Ну, вони не прямі. Що це означає?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.